Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль KIA Optima 2014 року на промивку системи охолодження. Підійдемо до автомобіля. Тут така ситуація, що у власника був залитий раніше зеленого забарвлення G11 антифриз, потім заливали G12 і замішався антифриз, який G11 з G12 призвело, що поїло теплообмінник, як сказав нам власник, і не можна замішувати G11 з G12. Якщо переходите ви з G11 на G12, наприклад, антифриз, повинна зробитись повна промивка системи, абсолютно повна, і до каплі замінити весь антифриз, щоб не було замішання. Замішувати їх двіх, поєднувати цих два не можна. Там різні основи і вони не поєднуються. Також має нарікання власник на роботу радіатора пічки. Дійсно подивились, слабенько дає тепло. Будемо промивати всю систему, приділимо увагу радіатору пічки, також виконаємо повну заміну антифризу. Антифриз буде заправляти G12+ хепу. Отже, підключаємось, поїхали. Зняли пробочку бачка. Подивіться, в якому стані пробочка, видно. І антифриз схожий на молоко. Випав такий он осад біленький, ну, жовтенький. Треба виливати цю жижу. Будемо приводити автомобіль в порядок. Зробили підключення на передній радіатор. Відразу хочемо злити цю жижу. Через фільтр подивимось. Ну, подивіться, що воно собою представляє. Ого! Погляньте. Це з переднього радіатора <laughs> за 2 секунди.
3 секунди.
3 секунди. Ну, давайте ще.
Це чуть уплотнили, то може бути.
Зараз
Угу.
Да.
Запаковано. Декілька слів про те, що коли люди намагаються промити систему охолодження просто методом заливання туди дистильованої води, прогріву і знову виливання води. Ось вам наглядний приклад. Зараз ми підключились до переднього радіатора через апарат, через нормальний такий тиск, прогнали через радіатор. Ви бачили, скільки накидало туди бруду. Пішла вже чистенька водичка, це з використанням потужного насосу і тому прочее. І далі підключились до апарату, поставили чистий фільтр і подивіться, що знову висипає. Про що це говорить? Це говорить, що якщо немає конкретно підключення апарату і немає цієї прогонки, реверсу, і хімії, і повітря, то оце все, що ви там водичкою його миєте і зливаєте, взагалі не дає жодного ефекту, ніякого, можна сказати. Весь бруд там і залишиться. Все, що вам там збігло, це 5% із 100. От. Робіть висновки, робіть правильну промивку системи апаратну і правильну заміну антифризу. Дивіться, покажу вам маленька ця патрубочок, який з'єднує бачок розширювальний з переднім радіатором. От всередині все заліплено. Видно, отак от мнеш, і воно все починає відлітати. Навіть ця маленький патрубочок забитий. Так як у нас передній радіатор дуже брудний, залишили його ще під хімію і хай вона попрацює. Перейшли на двигун. На двигун перейшли, вмикаємо апарат. Подивіться, що з двигуном. Та капець. Що в двигуні. Такий чай, образно в кавичках ми його називаємо. Система дуже-дуже брудна, потребує негайного промиття, приведення в порядок. Працюємо, миємо двигун. Робимо підключення на радіатор пічки і тут зупинюсь на пару хвилин. Хотів вам сказати такі ще Таку інформацію донести. От, в попередньому відео, там де було про Hyundai і там де було слово жесть, ми показували, що ці патрубки на пічку, вони підтверджені корозії. І був коментар, чоловік написав, а при чому тут Kia Hyundai, якщо у вагах теж забивається пічка. Так от хочу наголосити, що у вагах оці конектори, ну отут підключення відбувається на конекторах, пластикових конекторах. І вони там ще не в одному вагі ми не бачили, щоб там було корозія і все поржавіло. Тобто вони там не підтверджені корозії. Пічка може бути забита, але входи оці залишаються абсолютно нормальними. А в Kia і Hyundai оці входи йдуть без конекторів, сам патрубок сюди. При забитті пічки тут відбувається коксування і бруд починає вступати в корозію в метал, корозувати метал і починаються дірки. Тому отут в Kia і Hyundai при промивці системи охолодження бажано знімати ці патрубки, робити прочистку, зачищати, убирати цей нальот на цих патрубках і не залишати от нетронутими. Чим пізніше ви полізете туди, тим там більше буде корозії. Підключаємось до радіатора пічки, миємо радіатор пічки. Так, до пічки підключились. У нас чистий фільтр. Поїхали. Оп. І ми зіштовхнулися з тим, що проходу немає в другу сторону. А ось і пішов бруд. Це в радіаторі пічки. Видно, що дуже брудний. Миємо радіатор пічки, подивимось, чи він ще живий. Зробимо заміри, яке дає він тепло. Працює. Завакумували систему, заправляємо антифриз. Антифриз HEPU G12+, де заправка. В системі KIA Optima 2.4 двигун приблизно 7,7 об'єм літрів, об'єм антифризу.
Заправочка триває. Після промиття радіатора пічки видно, що радіатор повністю прийшов в негодність, його треба міняти. Ліва сторона, середній лівий, бачите, видає 44-45, а права сторона холод. Ну, тобто цей зовсім мороз, самий правий, цей трошки більше, там ще трошки більше, по наростаючій. Бачимо факт на лице, вся температура як потрібно, але тепла немає. Тому замовляємо відразу радіатор пічки і будемо міняти радіатор пічки. Бо з таким радіатором їздити не варіант, він повністю закоксований. Приїхав до нас відразу радіатор, зняли вже старий. Я вже цей процес показував раніше, не буду заострятись. Отак виглядає старий методом розрізання трубок. Розрізали. Зараз перейду в автомобіль. Покажу, як ми поставили новий. Новий на місці установлений. Такі два патрубочка. Патрубки обов'язково повинні бути гарної якості, спеціально для антифризу куплені хомути нові. І отак з'єднано. Це дозволяє не знімати торпедо і швидко замінити радіатор пічки. Результат супер. На тому радіаторі там тепла, можна сказати, не давав нормально, навіть після промивки. Зараз бачимо холостий хід. Холостий хід. Тільки поставив термометр 77,6. Якщо дати оборотів 82-83 до спрацювання вентиляторів. З усіх дефлекторів іде потужне гаряче повітря. До пічки питань немає. Отак буває, що радіатор пічки не промивається. І це теж нормальна ситуація. Не всім так везе. Одним людям везе, він промивається в ноль, іншим промивається, але з нюансами. Одна із сторін може бути гірша. А ще є категорія людей, яким просто не повезло. Він уже закоксований, там старий дуже бруд, він не промивається. В нього дуже маленькі отут соти, і промити його не попадає промивочна рідина. Ось сюди вона не попадає, тут уже закоксовано. Одна із сторін починає гірше працювати, а тут ще якесь тепло є. Звертайтесь, ми знаходимося в місті Бориспіль, контакти будуть під відео. В цьому автомобілі була повністю промита система, але радіатор пічки не заробив. Система брудна виявилась, і радіатор пічки вже Своє віджив. Замінили радіатор пічки, система чистенька, все супер. Власник задоволений, поїде грітись. А ви не мерзніть. Звертайтесь, зробимо вам тепло в автомобіль. Всього найкращого, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!